Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Крячко, і ми з вами починаємо шосте заняття чи урок з елементарного курсу астрономії, створеного у Головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України. Його призначено для усіх тих, хто має охоту здобути найпростіші знання з астрономії. Цей курс можна використати як для самоосвіти, так і під час вивчення чи навчання астрономії в середній школі. Тобто відеоуроками можуть скористатися як учні, так і вчителі. Отже, почнімо. Тема уроку – карликові планети і малі тіла, походження Сонячної системи. Ціль уроку – пояснити причину запровадження в Сонячній системі сімейства карликових планет, описати систему Плутон—Харон, порівняти астероїди, комети та інші малі тіла Сонячної системи, з'ясувати питання астероїдної небезпеки для Землі, узагальнити сучасні наукові погляди на формування нашої планетної системи. Основні поняття і терміни: планета, карликова планета, астероїд, астероїдна небезпека, комети, метеори, метеорити. Основний зміст уроку: карликові планети. Наприкінці ХХ століття за орбітою Плутона, дев'ятої планети Сонячної системи, яку в 1930 році відкрив Клайд Томбо, астрономи почали знаходити об'єкт за об'єктом. Стало зрозуміло, що дев'ята планета тільки одне з великих відомих тіл у цій ділянці космосу, але не найбільше. Тому виникла ідея позбавити Плутон статусу планети і заснувати в Сонячній системі нове сімейство об'єктів – карликові планети. Для цього Міжнародному астрономічному союзу довелося сформулювати і у 2006 році офіційно запровадити визначення понять планета і карликова планета. Визначення. Планета – це небесне тіло, що обертається навколо Сонця, достатньо велике й масивне, щоб мати кулясту форму і яке очищає околиці своєї орбіти, тобто поряд з планетою немає інших співмірних з нею тіл. Визначення. Карликова планета – це небесне тіло, яке обертається навколо Сонця, достатньо велике й масивне, щоб мати кулясту форму, не є супутником планети і не очищає околиці своєї орбіти. Отже, планети і карликові планети – два різних класи об'єктів Сонячної системи. Першою карликовою планетою став Плутон у 2006 році. До цього сімейства віднесли також Ериду, відкриту за допомогою космічного телескопа імені Габла, і Цереру, найбільше тіло з внутрішнього поясу астероїдів. На початку 2023 року відомо про 10 карликових планет. Очевидно, що їх буде відкрито більше.
Плутон – найкраще вивчена карликова планета. Він майже за 250 земних років обертається навколо Сонця по такій витягнутій орбіті, що в деякі епохи опиняється до нього ближче, ніж Нептун. Наприкінці 70-х років ХХ століття біля Плутона відкрито супутник, названий Хароном. Окрім нього, Плутон має ще 4 невеликих супутники. У 2015 році повз Плутон пройшла автоматична міжпланетна космічна станція «Нові горизонти». Її запустили у 2006 році з метою вивчення системи Плутона. Завдяки місії вдалося отримати інформацію про особливості поверхні та склад атмосфери цього віддаленого світу Сонячної системи. Окрім карликових планет, є інші тіла, що обертаються навколо Сонця і не є супутниками планет. Їх називають малими тілами Сонячної системи. Малі тіла Сонячної системи. Між орбітами Марса і Юпітера міститься кілька сотень тисяч, якщо не більше, астероїдів, кам'янистих тіл, що обертаються навколо Сонця з періодами в 3-6 років. Вони мають розміри від кількох метрів до 100 кілометрів і неправильну форму. Водночас найбільші з них мають майже сферичну форму і в поперечнику досягають сотень кілометрів. Сімейство цих тіл називають поясом астероїдів. Походження поясу астероїдів пояснюють дією потужного гравітаційного поля Юпітера, який згрупував ці малі тіла. Їх вважають найдавнішими об'єктами Сонячної системи, тому вивчення астероїдів, особливо із застосуванням космічних апаратів, допомагає розкрити таємницю походження нашої планетної системи. На початку 50-х років ХХ століття астроном Джерард Койпер висловив припущення про існування малих і середніх розмірами твердих тіл, що містяться за орбітою Плутона. У подальшому цю гіпотезу було підтверджено. Пояс Койпера складається зі щонайменше 100 тисяч льодяних тіл розмірами понад 10 кілометрів. Основна їх маса зосереджена переважно в смузі від 30 до 50 астрономічних одиниць від Сонця. Припускають, що тіл з розміром понад 1 кілометр в поясі Койпера є майже 10 мільярдів. Як і астероїди, об'єкти поясу Койпера – це залишки речовини, з якої утворилася сонячна система. Ще один різновид малих тіл – комети, льодяні брили з поперечником максимум десятки кілометрів, забруднені твердими частинками. Ті з них, що входять до складу сонячної системи, рухаються навколо Сонця по дуже витягнутих еліптичних орбітах. З наближенням до Сонця лід починає випаровуватися, тягнучи за собою пилинки. Яскравість комети на зоряному небі зростає, і вона може перетворитися в дивовижне видовище. Нову, раніше невідому комету називають прізвищем її першовідкривача, наприклад, комета Гейла Боппа. У кометах розрізняють голову і характерний хвіст. Своєю чергою, голова комети складається з невеликого ядра і світної газової оболонки навколо нього – коми. Оболонка світить відбитим сонячним світлом.
І часом її поперечник може сягнути діаметра Сонця – майже 1 мільйон 400 тисяч кілометрів. Протяжність хвоста комети іноді досягає сотень мільйонів кілометрів. Водночас речовина, з якої складаються голова, за винятком ядра і хвіст комети, надзвичайно розріджена. Автоматична міжпланетна станція «Розета» з серпня 2014 року по 30 вересня 2016 року вивчала комету 67P Чурюмова-Герасименко, перебуваючи на її орбіті. 12 листопада 2014 року на ядро комети здійснив посадку модуль Філе. Широкомасштабне дослідження комети дало багато інформації про природу цих небесних тіл. Серед усього виявленого були органічні молекули на поверхні комети, а також те, що кора ядра тверда, водночас щільність внутрішньої його частини невисока. Після кількох сотень обертів навколо Сонця комета втрачає леткі, схильні до випаровування речовини і перетворюється в темне тіло, схоже на астероїд. Частинки, викинуті з ядра у хвіст комети, утворюють метеорний потік. Він ще довго рухається тією самою орбітою, що й комета. Перетинаючи орбіту Землі, частинки потрапляють в земну атмосферу і утворюють в небі явище метеорів. Якщо кількість метеорів унаслідок зустрічі Землі з орбітою метеорного потоку істотно збільшується, говорять про метеорний дощ. Часом метеор може бути таким яскравим, що затьмарює найяскравіші зорі і навіть планети. Його називають болідом. Яскравий спалах боліда важко не помітити. На коротку мить він може освітити нічний пейзаж, як удень. Інколи болід пролітає небом велику відстань, а потім розпадається зі своєрідним шумом на багато дрібних фрагментів, які згорають, не досягаючи поверхні. Явище метеора, часто так званого спорадичного, спричиняють також метеороїди, порівняно невеликі небесні тіла, не більше 1 метра, що рухаються в міжпланетному просторі. Час від часу вони проникають в атмосферу Землі, де і спричиняють явище метеора чи боліда. Деякі з них не встигають згоріти в атмосфері і досягають поверхні планети. Космічне тіло, що досягло поверхні Землі, називають метеоритом, залежно від маси тіла та швидкості, з якою воно входить в атмосферу, його падіння може спричинити утворення кратера. На Землі є такі кратери різних розмірів, до сотень кілометрів у діаметрі, але вони руйнуються впродовж геологічних проміжків часу. До найвідоміших земних метеоритних кратерів належить Аризонський кратер діаметром 1200 метрів. Давні структури, що утворилися внаслідок падіння космічних об'єктів на поверхню Землі, називають астроблемами. В Україні виявлено 7 астроблем, найбільша з яких Бовтиська западина поперечником 25 км у Кіровоградській області. Всі вони, окрім Іллінецької у Вінницькій області з поперечником 4,5 км і віком у 400 мільйонів років, поховані під товщею осадових порід. Проблема астероїдної небезпеки. Існує певна, не нульова імовірність того, що на Землю може впасти небесне тіло, здатне заподіяти значне лихо біосфері планети. Такі події дуже рідкісні, тому людство не має досвіду астероїдної небезпеки. Яке місце посідає ця небезпека серед інших, більш відомих їй джерел? Пряме влучення метеорита в людину – явище вкрай рідкісне, і під час розгляду такого ризику його можна практично не враховувати. Реальну небезпеку має падіння великих небесних тіл, тільки вони можуть досягти поверхні Землі або нижніх шарів атмосфери і заподіяти сильну руйнацію, як, наприклад, значні природні катастрофи або вибух водневої бомби. Зіткнення небесного тіла із Землею взагалі-то не має верхньої межі руйнації, воно може стати причиною загибелі усього людства і навіть майже усього живого на Землі. Тому, незважаючи на надзвичайну рідкість таких подій, вони стають у ряд з іншими джерелами ризику загибелі людини. Глобальний ефект ураження Землі може трапитися за умови падіння небесного тіла поперечником у 1,5 кілометри. Частота падіння тіла, що здатне спричинити глобальну катастрофу, становить одне падіння в 100 тисяч років. Виявляється, можливість загинути внаслідок падіння на Землю небесного тіла не така вже й мала. Її ймовірність приблизно така, як ймовірність загинути внаслідок авіакатастрофи, і дещо нижча, ніж стати жертвою вбивці. Але якщо знизити ймовірність загибелі в авіакатастрофі або від убивства людина може за допомогою особистих мір безпеки, наприклад, не літати літаками, то перед астероїдною небезпекою все людство нині однаково беззахисне. Якоюсь мірою астероїдна небезпека перевищує всі інші природні або техногенні небезпеки, за винятком, можливо, лише глобального ядерного конфлікту. Загибель динозаврів і багатьох інших видів живих істот на порозі кайнозойської ери була, вочевидь, викликана такою подією. На щастя, на відміну від динозаврів, люди здатні передбачити подібну катастрофу і вжити дійових заходів, щоб уникнути небезпеки. Для цього розвинені країни світу нині створюють системи спостереження за потенційно небезпечними космічними об'єктами. Найвідоміші з них, наприклад, автоматизовані Linear, Space Watch, LONEOS. Кілька обсерваторій з телескопами діаметром від 1 до 4 метрів повсякчас сканують зоряне небо. Телескопи обладнано чутливими цифровими ПЗЗ-матрицями. За допомогою комп'ютера отримані знімки відразу порівнюють зі зробленими раніше, і якщо в тій чи іншій ділянці з'являється нова зірочка, що зміщується відносно інших зір, то, ймовірно, це і є астероїд або інше невелике небесне тіло. Останнім часом Науковці різних країн стали розробляти методи захисту Землі від загрози можливого астероїдного бомбардування. Ці методи переважно зводяться до різних вибухових впливів на небесне тіло з тим, щоб зруйнувати його або змінити орбіту. У 2022 році виконано першу тестову космічну місію по захисту від астероїда зонд Double Asteroid Redirection Test, абревіатура DART, масою 500 кг, вдарив у астероїд Діморфос. Його діаметр становить 170 метрів і він є супутником астероїда Дідимос з поперечником 780 метрів. Астероїдна система Дідимоса міститься на відстані понад 11 мільйонів кілометрів від нашої планети. Для порівняння, це відстань, яку ви подолали б за 507 діб польоту навколо Землі. Хоча астероїд не становить загрози для нашої планети, це перше в історії випробування техніки кінетичного зіткнення з використанням космічного апарата для відхилення астероїда, щоб захистити планету. В ідеалі, якщо зіткнення відбудеться далеко від Землі, то навіть удар від невеликого космічного зонда може відхилити великий астероїд настільки, щоб він пройшов мимо нашої планети. Після навмисного зіткнення космічного апарата з астероїдом 26 вересня 2022 року астрономи за допомогою наземних телескопів визначили, що удар змінив орбіту Діморфоса навколо Дідимоса на 32 хвилини, скоротивши орбіту з 11 годин 55 хвилин до 11 годин і 23 хвилин. Остаточні наслідки зіткнення зонда DART з Діморфосом має з'ясувати місія Європейського космічного агентства під назвою Гера. У 2026-2027 роках вона виконає спостереження системи Дідимоса. Походження Сонячної системи. Згідно з сучасними уявленнями, 8 планет та майже всі інші тіла утворилися навколо молодого Сонця внаслідок фрагментації газопилової хмари, що мала форму диска. З її центральної частини 5 мільярдів років тому утворилося і Сонце. Тривалий час існування такого газопилового диска було тільки припущенням, але в останні десятиріччя ХХ століття такі диски було відкрито у багатьох молодих зір, а зрештою і планети біля інших зір, тобто екзопланети. Розшарування протопланетного диска навколо Сонця відбувалося поступово, при цьому в центральних частинах диска внаслідок високої температури та видування летких елементів залишилися важкі тугоплавкі частинки, з яких сформувалися планети земної групи, а у віддаленіших зонах, де залишалося багато газів і води, утворилися планети-гіганти та їхні супутники. Загальний вік нашої планетної сім'ї, визначений за метеоритами та зразками місячного ґрунту, становить близько 4,6 мільярдів років.
Астероїди внутрішнього поясу та планетоїди поясу Койпера також утворені з первинної речовини газопилової хмари. Через різні обставини цю речовину не увібрали великі планети під час їх формування. Причому тверді кам'янисті тіла поясу астероїдів, що сформувалися за орбітою Марса, густинами ближчі до планет земної групи, а планетоїди поясу Койпера з великим вмістом льодів різного походження формувалися у віддаленій зоні Сонячної системи і споріднені з карликовою планетою Плутон. З історії астрономії. Гіпотези утворення Сонячної системи. Жорж Бюффон, 18 століття. Суть гіпотези. Унаслідок удару комети об Сонце з нього було викинуто масу речовини, з якої утворилися всі інші тіла Сонячної системи. Іммануїл Кант, 18 століття. Суть гіпотези. Сонячна система і Сонце також утворилися з газопилової хмари, що оберталася. Тіла планетної системи сформувалися шляхом конденсації речовини хмари. П'єр Лаплас, 18 століття. Суть гіпотези. Сонце і планети утворилися зі сплющеної розжареної газопилової туманності шляхом її охолодження, стискання і фрагментації на окремі кільця. У її центральній частині виникло Сонце. Джеймс Джинс, 20 століття. Суть гіпотези. Масивна зоря, проходячи повз Сонце, вирвала з нього довгий сигароподібний струмінь розжареної речовини. Він розділився на три частини. Перша, найближча до Сонця, впала назад на його поверхню, з другої утворилися планети і супутники, а третя розсіялася у просторі. Томас Краудер Чемберлін та Форест Рей Мультон, ХХ століття. Суть гіпотези. Повз Сонце на відносно близькій відстані пройшла зоря, спричинивши викид сонячної речовини, яка швидко охолола і затверділа, утворивши окремі згустки – планетезималі. З них шляхом акреції речовини утворилися планети і їхні супутники. Отто Юлійович Шмідт і його послідовники, зокрема Віктор Сафронов, ХХ століття. Суть гіпотези. Сонце захопило в галактиці холодну газопилову хмару, далі у процесі швидкого обертання відбулася її фрагментація на окремі частини і конденсація речовини в тіла Сонячної системи. Запитання. Перше. До якої групи планет належить Плутон? Друге. Чому виникла потреба запровадити сімейство карликових планет? Третє. До якого сімейства тіл Сонячної системи відносять астероїди? Четверте. Чим відрізняється форма більшості кометних орбіт, порівнюючи з орбітами планет? П'яте. Опишіть процес утворення голови і хвоста комети. Шосте. Поясніть у загальних рисах природу комети. Сьоме. Що означає вираз «падаюча зоря» в лапках? Восьме. На Землі метеори світяться на висотах 80-120 км, а на Меркурії. Дев'яте. Що таке метеорний дощ? Десяте. Поясніть, яким чином Землі загрожують астероїди. Одинадцяте. Опишіть основні етапи формування Сонячної системи.
Міжпредметні зв'язки, повторення, пізнаємо природу, 6 клас. Додаткові джерела інформації, Місячна Одіссея під редакцією Ярослава Степановича Яцьківа, Київ, Академперіодика, 2007 рік, 241 сторінка, Український астрономічний портал, сайт Астроосвіта, розділ Інфотека. Після цього уроку вам треба назвати карликові планети Сонячної системи та їх місце розміщення відносно Сонця, малі тіла Сонячної системи, навести приклади дослідження тіл Сонячної системи за допомогою космічних апаратів, розрізнити планети земної групи, планети-гіганти, карликові планети, описати природу карликових планет і малих тіл Сонячної системи, процес формування Сонячної системи, пояснити суть астероїдної небезпеки для Землі, обґрунтувати значення вивчення планет для природничих наук.